Доброго дня! Сьогодні у нас нове надходження — це DAF XF 105 460 ATE 2013 року випуску, 1 084 000 пробігу. У відмінному стані, гарний шосейний тягач. На міжосьових спойлерах. Один великий паливний бак на 850 літрів, автоматична КПП. По двигуну, по трансмісії ніяких питань, нарікань немає, все гарно працює. Передачі перемикаються, все гаразд, не дьоргає, нічого не б'є. Чистий по рамі, імпортований з Франції. Є незначна іржа на редукторі, але для DAF це нормальні речі. Так, з цього боку у нас запаска повноцінна. Так, це маса, є ретарда. Додаткового устаткування ніякого не було, кришечка в оригіналі стоїть заводська. Сідло також низьке, так як під штору. Так, задня резина в нас 315 на 80. Спереду в нас мішеліни стоять 315 на 80. Ще є достатній залишок. Є незначна іржа по кабіні. І тут незначна на замках іржа. Нічого критичного. Так, по комплектації у нас два спальних місця. Холодильника немає, шуфляда. Перемикач, кондиціонер. Пробіг 1 084 000. Швидше за все, не працює датчик рівня антифризу. В DAF це є болячка. Двигун гарно працює, рівненько.
Тягач можливо придбати по перерахунку з ПДВ, можливий лізинг, кредит. За деталями набирайте, пишіть. Всім відповім. Всім дякую.